З миром Божим, нехай Господь вас береже на тому місці, де ви є. Хочу поділитися з вами такими роздумами, що долю ми можемо обирати самі. І якщо я хочу, щоб в мене була доля сама найкраща, то, звісно, я маю обирати Господа Бога, Ісуса. Тому що Ісус, Він краще знає, яка в мене має бути доля. Тому що Він створив весь цей всесвіт, і йому краще знати, по якому шляху мені йти. Якщо я не обираю, якщо я хочу жити так, як я хочу, на повну катушку, то це вже доля не від Бога, а доля від сатани. Амінь, слава Богу за все.